Отже, ми з Володією гуляємо тут в парку Шевченка, так сказати.
Парку історичного періоду.
В парку Шевченка, і я бачу двох гарнесеньких пташечок, їх тут, на жаль, не видно. Де ж вони є? А де ж вони є? Де ж вони є? Га? Що це таке? Це верблюд?
Да. Це верблюд, чувак.
Це верблюд, Володя? Це верблюд! I told you, man!
Чувак, чув? Ні. Ні. Стань біля нього.
Зараз як плюне, не ховайся за дерево.
Чувак, стань біля нього, я тебе з ним сфоткаю. Стань біля нього.
Дивіться, Володя в захваті.
Є.
Чувак, якщо в нього з рота слина капає, то біля нього стояти не можна. Ось такий то він парк Шевченка. Підеш дивитись на пташечку, а побачиш верблюда африканського.